У Полтаві на вулиці Чорновола, 18, 5 січня близько 19 вечора сталася пожежа в нежитловій будівлі. Повідомлення про загоряння отримали рятувальники ДСНС. Завдяки оперативним діям вогнеборців вдалося запобігти повному знищенню споруди, повідомив речник Головного управління ДСНС України в Полтавській області Віталій Шкаревський.
Вогнеборці, які прибули до місця події, негайно приступили до ліквідації. В зв'язку з сильним задимленням працювали в апаратах захисту органів дихання. Вже о 22:31 вони пожежу повністю ліквідували. Вогнем було знищено покрівлю, перекриття на площі 30 квадратних метрів. Також було пошкоджено облицювання стін та стелі на площі 60 квадратних метрів.
Станом на середину дня 6 січня на місці пожежі продовжували ліквідовувати наслідки та прибирати обгорілі конструкції всередині будівлі. Будівля має історичне значення. Це одна з 10 полтавських синагог, які існували з середини 19 століття, розповідає старший науковий співробітник Полтавського краєзнавчого музею Олександр Лимар. За його словами, на цій вулиці було дві синагоги.
Це точно визначена хасидська синагога в нашому місті. Вона так значиться і в довідкових джерелах. У спогадах, наприклад, одного з прихожан цієї синагоги був такий відомий юрист Генріх Сльозберг, який займався питанням здобуття прав для єврейського населення колишньої імперії. То він відвідував цю синагогу в дитинстві і визначає її в своїх спогадах як такий центр талмудичної мудрості у місті Полтава.
За словами експерта, будівля була типовою хасидською синагогою невеликого розміру, без багатих зовнішніх та внутрішніх оздоблень. Рятувальники наразі намагаються встановити причини загоряння.